Вітаю всіх. Вовчанськ. Вовчанський напрямок, Вовчанськ. Так. Давайте так. Вовчанськ залишиться під контролем України до 19 травня. На даний момент які тенденції? А, любі мої, там погані тенденції, відразу скажу. Дуже погані тенденції. Є шанс, що наші там відступлять. Так, погані зараз, погані тенденції, сильно продавлюють. Оборона сильніша, але продавлюють. Ви знаєте, йде як, на жаль, окупація повторна, але це не вирок, відразу скажу. Йде на Вовчанськ. Так. Беру цю колоду. Вовчанськ залишається під контролем України до 19 травня. На даний момент які тенденції? Ця колода каже, що так. Це бойова колода. Бойова колода каже так. Щоб ви розуміли, там буде знищення. Це бойова колода, яка каже так. Зірка. Так. Домовились про щось, про якусь допомогу туди допомога, скажімо так. Ви ж розумієте, що я не хочу казати зайвого. Слова зовсім. Так, там є певна допомога, щоб ви розуміли. Я не хочу казати зовсім зайвого. Не хочу і не буду казати зайве. Тому Вовчанськ поки що тримається. Так, Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок по 19 травня. Що там чекає нас? Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок. Що там буде? Знову. Там важка ситуація дуже. Важка. Розумієте, важка. Але туди йде допомога. Я не буду кожну карту пояснювати, це не потрібно. За цим слідкують. Розумієте? Там працюють над цим. Знову постійно карти домовленості. Вибачте, постійно домовленості, союз якийсь. Допомога від союзників, я би це сказала в даному контексті. І ви знаєте, постійно ворог там тисне. Кінцевий результат який в нас? Так, знову цей блазень йде, це добре. Вибачте, п'ятірка кубків — це як безвихідь, якась, як вийти з ситуації. І застій. Ви знаєте, там буде погана ситуація в плані того, що вони будуть думати, що наші, що їм зробити, як їм виходити з цієї ситуації. Ситуація погана там, скажу чесно, реально погана. І тут треба робити висновки, чи відходити на більш вигідні позиції, робити оборону там, де вони не пройдуть вже. Тому на даний момент ситуація така по Вовчанську.